Сьогодні вночі в нас була гроза, підлило весь город. І сьогодні дві години тому лив дощ. Приблизно хвилин тридцять. Ось так виглядають наші помідори.
А то я в помідорах.
Привіт!
Привіт.
Сьогодні ми будемо робити підживку для помідорів з попелу натурального. Так ідеться поміж ті рейки і так рябить в очах. І такі ряди вийшли, між ряди. Гарно пройти можна, пооприскувати, пообривати, попасинкувати, попідв'язувати. В кожному ряді приблизно є сімдесят сантиметрів для проходу. Тут ще нема травички. Сьогодні трава підсохне, завтра буде Леся косити і будемо підсипати. Поки що попідгортали.
Стрілки зриваю. Вже чесничок повикидав. Потрібно всі зірвати. Перемелю, заморожу і буде гарна приправа. Цілу зиму додавати можна. В страву різну.
Йдемо робити підживку для всього, що на городі є. У нас є такі відра, тут є по п'ять галонів. п'ять галонів, то приблизно є двадцять літрів, якщо на чотири помножити в одному галоні. Зараз ми будемо сюди засипати попіл і додавати воду. Якщо тут є двадцять літрів, то нам треба буде літру попелу на десять літрів води. два літри попелу на одне відро. І залиємо водою на добу, щоб воно настоювалося. Відразу не робиться так. Потрібен час. Сьогодні ми приготуємо такий розчин. А завтра продовжимо відео і будемо підливати наші рослинки.
Це є попіл. Я його збираю протягом зими, коли ми палимо в котлі дровами. То є чисто перепалені дрова, попіл з дров. Тут є і такі елементи грубші, але вони потім спливуть, і ми їх будемо викидати. Можна відразу відложити на бік. Будемо міряти на літри. Нам потрібно сюди дати на то відро на двадцять літрів води два літри попелу. Враховуючи те, що тут ще будуть грубі частинки, то ми дамо дві з половиною літри. Так, то буде половинка. Там вже є півтора. Там буде дві. Загального дві з половиною літри попелу. Колись давно, коли я тільки починав тою справою займатися, і щоб той попел не курився, я брав і заливав водою. Але так не можна робити, тому що пропадають всі мікроелементи. Попіл має зберігатися тільки в сухому вигляді. І в будь-який час ви собі берете, настоюєте, і розчин готовий для підживки наших рослин. Якраз гарно під-, пройшов дощ, підлило все кругом. Так, і ще одне відро лишилося. У нас буде сорок літрів. То є літра, друга літра і ще пів літри. Так, дві з половиною літри на двадцять літрів води. І зараз додаємо воду. Баночку я лишу тут, так як я зараз вже буду користуватися ціле літо тим попелом. І накриваємо його щільно, щоб він не мок. Таке враження, що зараз знову буде дощ. Хмари збираються над містом. Беремо наші відра і йдемо заливати водою. Так, тут в мене ще є такий виноград. Може, когось цікавить. То є пьострий, строкатий.
Тут у нас є динька, клубнічний, полуничний. То є преображення. То є сорт Байконур. Після дощу вони гарно поправилися. Ще є там опан великий щеплений. Які в нього листочки, не такі, як в хурми. І божий дар. Опа! Так, тут у нас є водичка. Зараз ми будемо заливати. А в мене вже є набрано по поливачках. Так. Опа. Заливаємо повні відра. Але потрібно їх так поставити, щоб вони не мішали. Як буде дощ, щоб не розчинив їх, точніше не додав більше води, то буде не один до десяти, а один до п'ятнадцяти. Дуже мало. Зараз ми його заховаємо сюди в теплицю. Ось так. Тут дощ не падає. Тут помідорки цвітуть. Залиємо водою. Незручно з камерою. Ось так. Наливаємо повне відро. двадцять літрів. І ще одне відро. Тут вже водорослі проросли. Так, одне відро готове. Ну, не перекинеться воно нам. Не зливається. Трошки на ту сторону його дати. Отак. Все. Зараз ще один дамо.
Можна відразу вилити сюди. Долиємо воду. Ще трошки. Так. Все. Воду можна вилити. Перчики. Все. Завтра пройде двадцять чотири години і на вечір можна буде полити наш город. Будемо давати з розрахунку з цього відра одна літра на десять літрів води. Доброго дня, друзі! Вже пройшло двадцять чотири години, як ми робили настойку попелу. Він вже настоявся у нас. І зараз ми будемо його розчиняти водою і поливати наші рослини. Тут є сорок літрів розчину. Нам потрібно буде чотириста літрів води, щоб використати це все. Додаємо лимонну кислоту. Будемо гасити її. І сюди даємо. Мішаємо.
Так. Наше відро має п'ятнадцять літрів. Додаємо півтора баночки. І тепер поливаємо. І поливаємо наші огірочки. Ситко в мене зняте в поливачці, так як там є грубі частинки, вони будуть забивати дирки. Ми стараємося полити так, щоб приблизно виходило пів літри десь на огірок. Отак посередині лиємо. Всім хватить. Я це посунути трошки. То у нас вийшло п'ятнадцять літрів. Яся, тебе теж підлити? Так? Чи не треба? Я буду розчиняти прямо в тій лійці, щоб не переливати з одного в друге. Так, тут лійка є на десять літрів. Літру розчину. І додаємо воду. Перед тим, як поливати, треба полити чистою водою. Так як у нас вчора був дощ, ми не поливаємо, земля мокра. Ну і все, і так зараз ми будемо поливати цілий город.